Виконуємо номер 109 із завдань для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди корінь рівняння і 4 рівняння. Приступаємо до виконання. Рівняння перше. Використаємо властивості рівнянь. Перепишемо доданок 1 третя y, що містить змінну і міститься у лівій частині, і перенесемо до нього доданок 1,4 y, що міститься у правій частині, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок мінус 1 шоста без змінної, що міститься у правій частині, і перенесемо доданок 17 вісімнадцятих із лівої частини, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. Віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. При цьому зразу зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 9, додатковий множник буде 3. Отже, маємо y помножити 3 дев'ятих, додамо число протилежне до від'ємника мінус 1,4 і помножимо на спільну буквену частину. У правій частині також зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 18, додатковий множник 3. І до мінус 3 вісімнадцятих додамо число протилежне до від'ємника. Протилежне до 17 вісімнадцятих буде мінус 17 вісімнадцятих. А тепер додамо два числа з різними знаками. Більше модулю числа від'ємного, тому поставили його знак, і знаходимо різницю модулів. 1,4 відняти 3 дев'ятих буде 1,1 і y. Додаємо два від'ємних числа. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Додаємо модулі. 3 вісімнадцятих додати 17 вісімнадцятих буде 20 вісімнадцятих. 20 вісімнадцятих дріб неправильний, але ми не будемо подавати у вигляді мішаного числа, бо наступна дія буде ділення. Тепер поділимо мінус 20 вісімнадцятих на мінус 1,1. Попередню 1,1 подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде 10 дев'ятих.
Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки наше ділене, помножимо на дріб, обернений до дільника, на 9 десятих. Ну, а тепер будемо скорочувати. 20 і 10 скорочуємо на 10. 20 ділимо на 10 буде 2, 10 ділимо на 10 буде 1. І 18 і 9 скорочуємо на 9. 18 ділимо на 9 буде 2, 9 ділимо на 9 буде 1. І тепер ще 2 і 2 скорочуємо на 2. Отже, маємо один чисельник, один знаменнику. Це 1 ціла. Записуємо відповідь. 1. Рівняння друге. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак множення. Помножимо число 9 на кожне з чисел в дужках і число мінус 5 на кожне з чисел в дужках. 9 множимо на 0,2х. 9 множимо на 2, це буде 18. І відокремлюємо одну цифру комою, маємо 1,8. І наша змінна х. 9 множимо на мінус 7, це буде мінус 63. Мінус 5 множимо на 0,4х, буде число від'ємне. 5 множимо на 4, це буде 20, і відокремлюємо одну цифру коми, буде 2. Отже, маємо мінус 2х. Мінус 5 множимо на 5, це буде мінус 25. Переписали праву частину. Тепер у лівій частині зводимо подібні доданки. 1,8х віднімемо 2х, а вправо переносимо всі доданки без змінної, що містяться в лівій частині. Праву частину мінус 88,1 переписали. Додамо 63 і додамо 25. Спочатку виконаємо суму 63, додамо 25, а потім додамо мінус 88,1. Зведемо подібні доданки у лівій частині. Віднімемо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. 63 додати 25 будемо мати 88. І мінус 88,1 додати 88, отримаємо мінус 0,1. Зводимо подібні доданки. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 2 відняти 1,8 отримаємо 0,2 і наша змінна х. Ну і тепер нам залишається мінус 0,1 поділити на мінус 0,2.
Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Перенесемо кому в діленому і дільнику на один знак. Це буде 1 поділити на 2 або 0,5. Записуємо відповідь. 0,5. Завдання третє. Рівняння третє. Помножимо 2 п'ятих на кожне з чисел в дужках. Подамо зразу 1,1 четверту у вигляді неправильного дробу. 2 п'ятих множимо на 5 четвертих і наша змінна х. І 2 п'ятих множимо на 5 перших. Праву частину переписали. Скорочуємо 5 і 5 на 5, 2 і 4 на 2. Маємо 1 друга х додати. 5 і 5 скорочуємо на 5, додати 2 цілих, дорівнює 1 восьма х додати 2,3. Тепер групуємо доданки зі зміною в лівій частині, без зміни в правій. Переписали 1 друга х і перенесемо доданок зі змінною із правої частини, змінивши знак доданка на протилежний. 2,3 переписали, перенесемо доданок 2 із лівої частини вправо, змінивши знак на протилежний. Зведемо 1 друга і 1 восьма до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 8. І зводимо подібні доданки 4 восьмих, віднімемо 1 восьму і помножимо на спільну буквену частину. 2,3 відняти 2 цілих маємо 3 п'ятих. 4 восьмих відняти 1 восьма буде 3 восьмих, маємо 3 восьмих х дорівнює 3 п'ятих. Ну а тепер поділимо на 3 восьмих. 3 п'ятих ділимо на 3 восьмих. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Скорочуємо 3 і 3 на 3, маємо 8 п'ятих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде 1,3. І записуємо відповідь. Відповідь 1,3.
Рівняння четверте. Модуль різниці 8х і 1 дорівнює 3. Існує два числа, модуль яких дорівнює 3. Це мінус 3 і 3. Тому 8х мінус 1 дорівнює або 3, або мінус 3. І тепер розв'яжемо два окремо рівняння. Перенесемо одиницю у праву частину, це буде 8х дорівнює 3 додати 1 – 4. І тут перенесемо, буде мінус 3 додати 1. І поділимо тепер на 8. Маємо 4 восьмих. Тут мінус 3 додати 1, це буде мінус 2. Скорочуємо 4 восьмих на 4, маємо 1 другу. А тут ділимо тепер теж на 8. Це буде мінус 2 восьмих, х дорівнює 1 друга. І мінус 2 восьмих скорочуємо на 2. Отримаємо мінус 1 четверта. Записуємо відповідь. 1 друга і мінус 1 четверта. Ми розв'язали рівняння, знайшли корінь рівняння. Номер 109 із вправ для повторення виконано.